Найбезпечніші меблі — це безкаркасні. Тут по факту всередині йде пінополіуретан і вам немає об що вдаритись. Знаєте, коли ви вночі йдете біля свого диванчика чи біля ліжка і випадково зачіпаєте його мізинцем, то цей диван я можу хоч ногою бити, в мене синця не залишиться і диван не зламається. Якщо обираєте меблі в дитячу кімнату, зверніть увагу на безкаркасні. Ось, наприклад, моделька Експромт або Тедді, ось збоку стоїть, теж дуже популярний варіант, або невеличке крісло Арго, е, якщо невелика ніша, теж підійде. Чим дивани класні? У них дуже зручна посадка в цих диванів, особливо в Експромта мені подобається найбільше. І на рахунок нього це топове спальне місце. Воно йде повністю рівне, тобто якщо до вас в дитячу, наприклад, бабуся приїхала до дитини переночувати, або вам потрібно разом заночувати, то безкаркасні меблі підійдуть ідеально. До речі, йдуть повністю зйомні чохольчики, їх можна з часом поміняти або похімчистити. Це теж, до речі, плюс для меблів в дитячу. Тому, коли обираєте безпечні меблі, щоб ніхто нічого не пошкодився, якщо діти ганяють по квартирі, стрибають головою вперед на дивани, обирайте безкаркасні. І диван не зламається, і дитина буде ціла. Обирайте, що для вас важливіше. Каталог на сайті SOLOHA є, в шапці профілю телефон для зв'язку.